Друзі, привіт! На зв'язку тренер Ніка, і сьогодні ми будемо з вами працювати над мобільністю та рухливістю тазового суглобчика. Але спочатку підпишись, не забувай ставити колокольчики, я буду старатися частіше викладати відео, але це залежить від тебе. Ну що, поїхали, а потім побалакаємо. Ми почнемо з найлегшої вправи, тому сідаємо на сіднички. Кожну вправу будемо робити по 30 секунд, тому приготуйся, це буде недовго, коротенько і максимально ефективно. Ручки поставила назад, і ми будемо по черзі опускати колінко до підлоги. Спробуйте сісти не з круглу позицію, навпаки, сісти на наші бугри сідничні, витягнути маківку наверх, покласти ручки назад і поїхали, працюємо. Видих. Спробуй кожен раз відчувати, як маківка витягується догори, щоб в тебе не підкручувався таз. І наскільки можеш покласти колінко на килимок. І видих. Не сутулимось, не округлюємо плечики. 3, 2, 1. Чудово. А тепер ми спробуємо двома ніжками спробувати прокрутити одночасно. Ти можеш почати робити з опорою назад, але якщо ти відчуваєш, що тобі легко, ми ручки переводимо вперед, як за парту, і прокручуємось разом з корпусом. Зверни увагу, що я довертаю в сторону і через рівненьку спинку проходжу. Бо частіше помилки ми починаємо округлюватись, потім витягуватись. Давай спробуємо. І поїхали. Видих. Тягнись догори. Нагадую, якщо складно, ручки залишили позаду і прокручуємо, довертаючись. Як це виглядає, якщо до тебе обличчям. 3, 2, 1. Як бачите, я починаю рухатись вперед, тому що ми рухаємось і тіло теж починає переміщуватись. Наступна вправа. Ми переходимо в позицію русалка, її можна буквою ЗЮ назвати, можна русалочка. І ми будемо з вами піднімати ніжку, розвертаючи на стопу. Спробуй не сильно тиснути на ручки і все-таки більше думати про наше стегно. Приготувалися, поїхали. І повертай. От наскільки можеш розкрити позицію. Для цього ніжку можеш підставити ближче, якщо відчуваєш, що занадто далеко, важко. Та? От я ближче, наприклад. Якщо далі, то і кут розкриття буде більше.
Ще трішечки. Плечики опущені, не піднімаються догори. І міняємо ніжку. Чудово. Переходимо, продовжуємо. І це, звісно, я собі придумала монтування. Не опирайся сильно на ручку. Силою м'язів. Супер. І дотискаємо. Розвертаємо на всю стопу. Можливо, якась ніжка буде менш комфортна. І відпочили. Клас, наступна вправа. Ми залишаємось в цій самій позиції, але тепер нам потрібно буде ніжку виводити вперед. Дивись, як це буду робити. Виводжу повністю вперед і сідаю на дві сіднички, не на одну завалюсь. І так само завертаю її назад і теж на дві. Дивись, в мене передня ніжка піднімається. Тобто це моя можливість. Твоя теж може бути більша. Можливо, навпаки, в тебе буде два колінка лежати. Це абсолютно окей, у кожного вона своя, ця рухливість, мобільність. Тому нам потрібно кожен раз на дві сіднички повертатися з однієї і іншої позиції. Приготувалися і поїхали. В ідеалі без рук. І сіли на дві сіднички. Знову. І на дві. Може бути судорога трошечки. Запам'ятайте, що це від некомфортного руху, якогось нового руху. Просто витягуємо ніжку в протилежну сторону і воно полегшає. Ну і не забувай пити водичку. Міняємо і починаємо одразу на іншу сторону. Поїхали. Чик. Бачите, у мене як гойдалка виходить, тому що мені потрібно сісти на дві сіднички. І автоматично підіймається колінко. Але це не заважає мені рухати тазом. І ще трошечки. Можна підтримувати себе руками і допомагати ручками, якщо відчуваєш, що занадто складно. Чудово! У нас з тобою залишилась ще одна вправа, вона дуже прикольна, від неї навіть може бути легка кріпатурка. Ми переходимо на чотирьохкутник. Дуже важливо, слухай, що я буду казати. Нам потрібно одну ніжку відставити на носочок. Потім перевернути, поставити на стопу. І останній рух штовхнути таз назад.
Повертаємось. Так само закриваємо спочатку коліно і потім стопу. Поїхали, працюємо. Носочок, стопа. Потягнулись, повернула. Коліно закрили. Носочок, п'яточка, жим. Повернула. Коліно закрите, потім стопа. Носочок, п'яточка, жим. Повернула. Коліно. Супер, давай ще. Назад. Повернула. Коліно. І останній. Чирі. Розкрила. Назад. Щух. Чудово. Міняємо ніжку. Поїхали. Щух. Стопа. Потягнула. Повертаємо коліно, носок. Носочок, стопа. Назад. Вперед. Щух. Повертай. Ще трошки розкрили. Щух. Вперед. І до кінця. Носочок. Стопа. Жим. Повернула. Коліно. Закрили. Ще трошки. Залишилось. Назад. Вперед. Закрили. Чудово. Сідаємо сідничками на п'яточки. Вправо-вліво можна порухати таз, дуже приємні відчуття. Обожнюю короткі, але сфокусовані тренування. Такі самі я даю в своєму просторі Жага Руху. Всі деталі під цим дописом. Є посиланнячко на сторінку. Дивись і приєднуйся, якщо хочеш працювати в команді, надихати один одного і мати маленьку мотивацію, відповідальність. Якщо було корисно, обов'язково пиши свої відчуття в коментарях. Дякую тобі. До зустрічі. Па-па!